Слава Україні, друзі! В етері підсумковий випуск новин. Що було? Розповім вам, що було за сьогодні, яке там у нас 28 жовтня. За 28 жовтня, значить, сталося, є такі події. Наприклад, як в Туреччині затримали за запитом москалів, затримали кримськотатарську журналістку Гульсум Халілову, мою колегу, ми з нею разом працювали років два, здається, на кримськотатарському каналі. Про це все розповім далі. І завод Байкар, точніше, буде будуватися, точніше, буде збудований через 2 роки вже в Україні, як заявив директор компанії. І, звичайно ж, будемо говорити про обстріли і що слід готуватися до більш затяжних відключень світла. Але спочатку ми говоримо про гарні новини, тому що русня собі не сама по собі, звичайно ж, знищується, а завдяки нашим воїнам. Воїни нищать їх щодня просто пачками. Пачками, ось як за минулу добу 480 знищеної русні. Ми подякуємо дуже нашим, ми щодня дякуємо нашим захисникам, які наближають перемогу і перемелюють цих нелюдів просто. І наближається кількість знищеної русні, ліквідованої до позначки в 70 тисяч. Вау. Далі ми подивимось, що відбувається на фронті. Від речника Генштабу Збройних сил України вже є зведення за 18:00, так що давайте слухати разом.
Слава Україні! Триває 247-ма доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Протягом поточної доби противник завдав 3 ракетних та 14 авіаційних ударів. Здійснив понад 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ударів противника зазнали райони 30 населених пунктів у Харківській, Донецькій, Херсонській та Миколаївській областях.
На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Республіка Білорусь і надалі підтримує збройну агресію Російської Федерації проти України. Зберігається загроза завдання ракетних ударів та застосування ударних БПЛА по території України. На інших напрямках ворог здійснював обстріли. На Сіверському напрямку з мінометів та ствольної артилерії в районах населених пунктів Рижівка, Українське та Фотовиж Сумської області. На Слобожанському напрямку з мінометів ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Вільхуватка, Вовчанськ, Дворічна, Красне та Стариця. На Куп'янському та Лиманському напрямках з мінометів ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Невське, Білогорівка, Стельмахівка та Ямполівка. На Бахмутському напрямку з танків, мінометів ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Бахмут, Яковлівка, Кліщіївка, Соледар та Майорськ. На Авдіївському напрямку з танків та різнокаліберної артилерії в районах населених пунктів Водяне, Павлівка, Мар'їнка та Веселе. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник активних наступальних дій не вів. Завдав обстрілів по позиціях сил оборони та цивільній інфраструктурі у районах понад 25 населених пунктів вздовж лінії зіткнення. На Південно-Бузькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад 25 населених пунктів. Ворог продовжує інженерне обладнання позицій. Для ведення повітряної розвідки здійснив до 30 вильотів БПЛА різних типів. Триває так звана евакуація з тимчасово зайнятої території Херсонської області. В населеному пункті Качкарівка окупанти дали мешканцям населеного пункту 2 доби на виселення з власних помешкань та евакуацію. На шляхах так званої евакуації до тимчасово окупованого Криму встановлено додаткові блокпости, де організовано ретельний догляд та перевірку цивільного населення. Разом з тим, до населених пунктів Червоний Маяк, Новорайськ та Зміївка прибула чергова партія мобілізованих російських військовослужбовців. Окупантами посилено фільтраційні заходи в населеному пункті Велика Білозерка Запорізької області. За уточненою інформацією, підтверджено ураження живої сили та техніки противника на тимчасово захоплених територіях Запорізької області. Так, артилерійські підрозділи Сил оборони в населеному пункті Нововодяне знищили склад боєприпасів, до 5 вантажівок з боєкомплектом та 3 гармати Д-30. В районах населених пунктів Токмак, Молочанськ та Кінські Роздори поранено до 110 військовослужбовців противника.
Кількість загиблих окупантами ретельно приховується. Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала 24 удари. Підтверджено ураження 20 районів зосередження озброєння та військової техніки та 4 позицій зенітних ракетних комплексів противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили пункт управління, 6 районів зосередження живої сили озброєння військової техніки, 4 склади боєприпасів та інші важливі військові об'єкти окупантів. Віримо у Збройні Сили. Разом переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Ми продовжуємо. Сьогодні шокуюча для мене новина сьогодні взагалі була, застала мене в метро, і йдеться про те, що в Туреччині за запитом Московії затримали кримськотатарську журналістку каналу АТР Гульсум Халілову. В коментарі «Українській правді» вона повідомила, що правоохоронці турецькі її протримали 17 годин, 17 годин, і нібито через заборону на в'їзд. Гульсум Халілову затримали напередодні вночі в аеропорту Стамбула після прильоту з Хорватії, де відбувався парламентський саміт Кримської платформи. Голова Меджлісу Рефат Чубаров зазначив, що в цьому випадку не слід звинувачувати правоохоронні органи держави Туреччини, які вимушені реагувати на запити до Інтерполу з боку Росії, а вимагати від держав-членів Інтерполу негайно позбавити Росію членства в цій організації. Наразі Гульсум Халілова звільнена, їй дозволили в'їхати на територію Туреччини. Певна річ, що цей інцидент набуде особливого резонансу. Тим не менш, закликаю тих, хто обговорюватиме цю тему, бути професійними. Процедури в Інтерполі вимагають від держав-членів їх дотримуватись. Затримання – це ще не арешт і тим більше не видача. Але в будь-якому разі це принизливо для тих, кого затримують незаконно. В даному випадку, відповідно до сфальшованих Росією матеріалів. Щодо сфальшованих Росією матеріалів, то Ніколай Полозов – це адвокат, який захищав і захищає багатьох кримськотатарських політв'язнів. Він сказав, що Гульсум Халілову затримано за сфабрикованій у Криму справі. Я намагався долучити Гульсум до нашого етеру, списувався з нею, говорити вона не може, на жаль. І на цей час, який пропонував, о 20-й у нас традиційно виходять підсумки за день. Не виходить неї зв'язатися, втім я уточнив, про яку статтю, власне, йдеться. Ну, на Росії проти неї відкрили кримінальне провадження. Так от вона уточнила мені, що йдеться про статтю «Участь у незаконному воєнізованому формуванні».
Ну це просто діч. Я от бачив фото Гульсум, і ви собі уявляєте, як така дівчина <laughs> може бути учасником воєнізованого формування. По-перше, вона журналістка була, є і залишається нею. Вона висвітлює активно російсько-українську війну на турецьку також аудиторію, розповідає правду, тому що там з правдою про Україну там є деякі проблеми. Особливо, що там дуже поширені такі антизахідні настрої, я б сказав, в Туреччині. І щодо цього воєнізованого формування, то щось мені просто підказує, що йдеться про кримсько-татарський батальйон імені Номана Челебіджихана. От до нього, до створення цього батальйону причетний директор телеканалу АТР, де працює Гульсум Халілова. І йдеться про Ленура Іслямова, і, можливо, вони знайшли десь тут якісь зв'язки, але це просто все одно, це просто якийсь бред. Ще на Росії визнали кримсько-татарський батальйон терористичним. Ну, звичайно ж, як же ж без цього? Як же ж кримських татар не назвати терористами? Ну, в їхній уяві це виглядає саме так. Це так не є, і ми маємо про це казати, що кримські татари ніякі не терористи. Кримські татари зараз так само воюють на фронті, захищають нашу країну. І все, що нам потрібно знати. А щодо того, як русаки ось 1 червня визнали цей батальйон кримсько-татарський терористичним, то моя реакція була ось такою, наприклад. Верховний суд Московії визнав добровольчий кримсько-татарський батальйон імені Номана Челебіджихана терористичним та заборонив його діяльність на території країни. Русня, дивіться. Оце емблема, лого, скажімо, того самого кримсько-татарського батальйона імені Номана Челебіджихана. Дивіться сюди. Тепер дивіться сюди. Тепер дивіться сюди. А тепер дивіться сюди, тварі. Продовжуємо новини. Так, новини ми продовжуємо. Русні, ми шлемо їх за руським кораблем і все, що нам від цього і потрібно. Словом, з Гульсум Халіловою все нормально. Сподіваюсь, вона вже скоро повернеться до України і буде так само висвітлювати події, ті, що відбуваються про війну в Україні, на турецьку так само аудиторію. Це важливо. Це теж важливо доносити правду і на ту аудиторію також. І тут принагідно просто скажу, що Чи не скажу? Не скажу. Тут мені вже додати більше просто нічого. За що я можу тут зачепитися, от за що я хотів конкретно додати, то якщо ми бачимо про Хорватію, то Хорватія входить в Інтерпол, вона є там країною-членом, ну, входить в цю структуру загалом. Туреччина теж в цю структуру входить. От Гульсум їздила на парламентський саміт Кримської платформи, де висвітлювалась, зрозуміла, яка тема про окупований Росією Крим, але це тимчасово, звичайно ж. Тобто в Хорватії в неї проблем не було, а чомусь в Стамбулі, саме в Туреччині, в неї виникли проблеми. От мені просто цікаво, як це ось так от сталося. Я хотів би оце з Гульсум, звичайно, про це поговорити, але ось якось воно так. Чубаров закликає, що це просто була робота правоохоронців і все таке. Але, ну, це діч. Це діч, друзі, з боку турецьких правоохоронців. Це просто неймовірна якась дичина просто. Такого ставатися не має. Тим більше, що... Ну, тим більше. Далі йтиметься про не менш важливу тему, це про світло йтиметься. А що це в мене сталося з версткою? Невже в мене зник інтернет? Сподіваюсь, ні. Ні, не зник. Далі перепрошую за технічні проблеми тут. Світло. Так от, Укренерго повернуло екстрені відключення світла в Київській області. Про це повідомила прес-служба ДТЕК Київські регіональні електромережі. В столиці відключення залишаються теж. Для Києва готують нові графіки відключення електроенергії. Тривалість обмежень може бути збільшена до 6 годин. Про це повідомив виконавчий директор ДТЕК Дмитро Сахарук в ефірі телемарафону. Я думаю, що за день-два ми зможемо показати графіки. Вони не будуть приємними, наголошує Сахарук. У ДТЕК кажуть, що ситуація в енергосистемі напружена, тому знову просять споживати електроенергію помірно. Щоб відновити енергосистему Києва, потрібно 2-3 тижні. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. Далі пряма мова.
Кажуть, що на сьогоднішній день дефіцит електроенергії в нашому місті коливається від 25% до 50%. Це різниця стосується часу, коли пікова нагрузки є, коли наймасове споживання. Тому ще раз хочу звернутися. Будь ласка, вибачте, але це вимушені кроки, які зараз ми повинні зробити. Робимо це. Друге, ми робимо все максимально для того, щоб відновити нормальне енергопостачання. Задав таке питання фахівцям з Укренерго. Вони кажуть, що приблизно 2, максимум 3 тижні. Тобто декілька тижнів потрібно для того, щоб відновити.
Так от, ще Кличко сказав, що Київ отримав нове обладнання протиповітряної оборони. І цитата його така: «Сподіваємось, що атак, провокацій з дронами камікадзе та ракетами вже не буде відбуватися». Ось так сказав Віталій Кличко. А Литва тим часом відправила Україні обладнання для ремонту пошкоджених електричних підстанцій та газопроводів на майже 100 тисяч євро. Іранський безпілотник Мохаджер-6. Так. Що відбувається? Це тут кокос трохи ганяє. Іранський безпілотник Мохаджер-6 значно програє своїм конкурентам за характеристиками, це дані розвідки. Для виробництва іранських розвідувальних ударних безпілотників, які Росія застосовує проти України, використовуються компоненти побутового призначення. Тому безпілотник є значно гіршим за аналоги своїх конкурентів. А далі йтиметься, що це за Мохаджер-6, з чого він зліплений. У короткому відео від військового телебачення дивимось.
Цей витвір підсанкційного іранського військпрому українським зенітникам вдалося вполювати над Чорним морем поблизу Одеси понад місяць тому.
Як ми бачимо, його ураження відбулося із-за того, що уламок нашої ракети попав в картер, в масляний картер цього двигуна. Із-за чого відбувся витік масла. І із-за того, що відбувся витік масла, в нас створився тиск в двигуні, в циліндрі, і вибухнув сам циліндр цього двигуна.
Мохаджер не розвалився на частини і не згинув у морській безодні, як це зазвичай буває, а аварійно сів на чорноморські хвилі і зрештою став цінною здобиччю для українських військових. Фахівці головного управління розвідки розібрали його на гвинтики і знайшли докази іранського походження літального апарата, зокрема, напис офіційною мовою Ірану фарсі.
Також ми порівняли цей безпілотник із раніше представленими безпілотниками цієї компанії.
Стало зрозумілим і те, як Ірану, що десятиліттями перебуває під санкціями, вдалося створити доволі сучасний зразок озброєння.
3/4 всіх комплектуючих складають американські комплектуючі. Є комплектуючі Японія, є Китай, є Швеція, є Австрія, є навіть українського виробництва. Один компонент, але він є українського виробництва. Зараз наші служби дізнаються, як він зміг туди попасти.
Усі ці складові геть цивільні, купити їх може будь-хто. Через це Мохаджер програє конкурентам за характеристиками та все ж літає й несе бомби під крилами. Однак тепер, коли українські оборонці знають усі особливості його конструкції, протидіяти такій загрозі буде простіше.
А от як протидіяти бойовим комарям росіянам, то я не знаю. Йдеться далі про заяву постійного представника Росії в ООН. Він Небензя є такий. Він заявив, що російські окупанти нібито виявили в Україні безпілотники, які можуть розповсюджувати комарів, заражених небезпечними вірусами. Що називається, всрався та й криво. Ну, це саме про Небензю. Далі його геніальна просто цитата. Згідно з описом, такий безпілотник транспортує в заданий район контейнер із великою кількістю комарів, переносників інфекцій, і вивільняє їх. Під час укусу комарі інфікують атакованих людей збудниками особливо небезпечних захворювань. У поясненні прямо підкреслюється, що заражений військовослужбовець буде нездатний виконувати поставлені перед ним завдання, промовив чергову нісенітницю Небензя, який, мабуть, впаяний просто дуже важкими наркотиками. Ну, по-іншому це не пояснити. Йдемо далі. Російські військові пошкодили найбільший у світі радіотелескоп, повідомляє прес-служба Міністерства внутрішніх справ. Дослідна обсерваторія розташована в Чугуївському районі, де перебувала армія Московії. Зокрема, російські військові пошкодили обладнання та зруйнували будівлю, яка швидше за все вже не підлягає відновленню. Територія радіотелескопа займає понад 100 гектарів. Він вважається найбільшим у світі. Смерть окупантам. Далі. Насрав у торбу та й ся гонорує. Це про заступника голови Офісу президента Кирила Тимошенка, який їздить на «Шевролеті», який передали як гуманітарну допомогу. Про це йдеться в розслідуванні Бігус.Інфо. Позашляховик «Шевролет Тахоe» журналісти зауважили на відео з поїздок по регіонах, які Тимошенко викладає в соцмережах. Воно почало з'являтися в кадрах із Тимошенком навесні. Саме тоді американська компанія General Motors відповіла на заклик української влади і передала Міністерству інфраструктури України 50 нових «Chevrolet Tahoe», які мали б використовуватися для гуманітарних цілей та вивозити людей із зони бойових дій. У подальшому ці автомобілі були розподілені між різними установами. Щонайменше один позашляховик опинився в користуванні Державного управління справами, яке в свою чергу опікується Офісом президента України. Так, «Chevrolet Tahoe», який мав би використовуватися для гуманітарних цілей, став службовим автомобілем Кирила Тимошенка. Крапка.
Далі йтиметься про обстріли. Вночі ворог обстріляв Миколаїв. В результаті цієї атаки московитів постраждала одна людина. Близько першої ночі окупанти обстріляли місто із зенітно-ракетного комплексу С-300. Внаслідок ракетного удару зруйновано трьохповерхову будівлю та пошкоджено багатоповерхову новобудову та хлібопекарню. До речі, про ці ракети С-300, які вони переробляють і застосовують для обстрілів, то цих ракет, як нам повідомляє командування повітряних сил, у надлишку, до речі. От така історія, так що будуть вони їх активно використовувати і надалі. Росіяни з градів та важкої артилерії вкотре обстріляли громади у Нікопольському районі Дніпропетровської області. Пошкоджено десяток багатоповерхових та приватних будинків. На Сумщині поліцейські задокументували 100 ударів армії Московії протягом минулої доби. Пошкоджено 7 приватних будинків та лінію електропередач. Будівництво заводу «Байкар» в Україні планується завершити протягом 2 років. Наш план реалізується. Зараз у нас є архітектурний проєкт. Фаза детального проєктування закінчена. І ми будемо рухатися, власне, до будівництва. Протягом 2 років ми хотіли б його закінчити, сказав Халюк Байрактар, директор компанії. Тож, через 2 роки в Україні будуть вироблятися байрактари, і не тільки байрактари. Там ця компанія виробляє ще ряд безпілотників ударних, розвідувальних. Там, ну, таке для русні все. Все для русні. США надають новий пакет військової допомоги тим часом для України на 275 мільйонів доларів. В цей пакет увійдуть боєприпаси для «Хаймарс», транспортери «Хамві», 500 снарядів високоточної керованої артилерії, мабуть, це йдеться про «Ескалібур», системи дистанційного протитанкового мінування, стрілецьку зброю та боєприпаси. Ось такий ми отримуємо пакет допомоги від США військовий. Військова підтримка України буде продовжуватись. На цьому неодноразово наголошувалось. Я не знаю, що має статися, щоб ця підтримка західна зупинилась. З 1 січня Британія більше не імпортуватиме російський скраплений газ. Ми позбавляємо Путіна коштів для його незаконної війни. Ось так вважають в Міністерстві закордонних справ Великої Британії.
Міністр закордонних справ Китаю у розмові з главою МЗС РФ Лавровим заявив про підтримку Пекіном Росії під лідерством Путіна. Про це йдеться у комюніке китайської сторони. Розмова міністрів відбулася 27 жовтня. В ньому зазначається, цитую, «Китайська сторона також твердо підтримуватиме російську сторону під лідерством президента Путіна у тому, щоб об'єднувати російський народ для подолання труднощів, усунення проблем, реалізації стратегічних цілей розвитку та стверджувати статус Росії як великого гравця на міжнародній арені. Китай та Росія мають легітимне право реалізувати свій шлях розвитку. Будь-які спроби заблокувати прогрес Росії та Китаю приречені на невдачу, зазначає Пекін в комюніке. Також в цьому комюніке висловлюють бажання поглиблювати взаємодію з Москвою на усіх рівнях на користь обом країнам та народам, та більшій стабільності у хаотичному світі, в який привносить свою величезну таку лепту саме Росія. У комюніке згадують, що в розмові йшлося, в розмові Лаврова і міністра закордонних справ Китаю, йшлося й про Україну. Втім, про що вони конкретно говорили, там, звичайно ж, не вказується, без ніяких деталей. Друзі, це все, що я вам хотів повідомити станом на зараз. Більше, звичайно, в телеграм-каналі буде. Так, тут всі вітання кокосу передають. Круто. <laughs> Так. Суперзірка в нас є, але то ранкова суперзірка. Тут випадково вийшло, що тут тепер ця зірка і в новинах з'являється. Допомагав мені сьогодні верстку робити на новини. <clears throat> От. Ставте вподобайки під цим відео. Підтримуємо і надалі наших воїнів. Реквізити для цього є під всіма нашими відео. Там є реквізити фонду «Повернись живим». Фонд кваліфікованої підтримки українського війська, і тут нема ніяких сумнівів. Нам, ті, хто в тилу, просто потрібно донатити фонду, який буде підтримувати ефективно українське військо, а українське військо буде вже лупашити русню з усієї сили, як це відбувається і надалі. От і все, що відбувається. А далі, як ви вже задонатите на армію, то ви можете і задонатити, і підтримати нашу журналістську роботу проєкту Ukrainian Media Network. До речі, ось є реквізити, тобто QR-коди на ваших екранах, за допомогою них ви можете перейти і відправити там кошти.
От і все. І ще не все. Ефіри на цьому не закінчуються. О 21-й буде «Український свідок» із Сергієм Мельничуком. Теж буде цікава програма. Закликаю вас підписуватись на YouTube канал Ukrainian Witness і дивитися його тут у нас на YouTube. Ну, у них ще дуже багато є відео з фронту, де вони їздять і знімають дуже круті репортажі, як наші захисники мочать русню. Дуже вдало, професійно, натхненно. Я ж вам дякую за увагу, гарних всім вихідних. От, і побачимось уже в понеділок. До наступних зустрічей. Гарного всім вечора. Слава Збройним силам України і смерть окупантам.